Всім привіт! Я наглядний приклад того, коли купила шафу, а шафа замала або не настільки крута, як мало би бути. Не настільки містка. Вона то по величині обалдеть велика, але в неї не влазиться все, що потрібно. Тому на Аліекспресі я замовила. Не знаю, які вони. Такі три штучки. Мали би бути на 220 літрів. Так, 220. 220. 3, 3. Все поки що все сходиться. Зараз ми будемо розкладати їх і думати, де воно. Боже, розпакувати чи не розпакувати. І думати, як це все скласти. Так, поки що одну. Так, 60 на 50 на 70. Ну, вона така тканинна. Ух ти, велика упаковочка. Йой-йой-йой. Прям дуже велика. На що я її замовила? Ось так, ох. Щас я підніму і покажу вам, що всередині твориться. Дивіться, яке воно величезне. І вона, походу, на замочку. Чик-чик-чик. Зараз. Зараз ми сюди спихаємо дуже багато речей, тих, в яких ми не ходимо. Ну, сюди залізе багато. Вона ще й з ручками, краса. І будемо закривати. Так, тут, напевно, що є... Ага. Ага, ну тут воно і таке дешеве, тому що воно, типу, як з тканинки. Але єдиний плюс, що воно засувається. Мені якраз треба такі сумки. І поскладати, напевно, в шафу. Не знаю, чи добре, чи ні. Але принаймні вже буду точно знати, чи замовляю ще одну таку чи ні. Зараз поскладаю, будемо дивитися. Всім привіт! А тож сьогодні субота. Я трішки прихворіла, перемерзла. У нас погода попсувалася. Я ж думала, що я крута і не змерзну, і не захворію. Ну, не так сталося, як гадалося. Зараз ми приїхали з магазину, тому що завтра неділя. І, відповідно, вже магазини всі будуть зачинені. Купили трішки продуктів. Зараз треба зробити салатик на сьогодні і, можливо, і на завтра. Я зварила декілька яєць, тому що все-таки салатик хочеться такий, знаєте, трішки не такий водавий, бо він краще йде. Закапала собі вуха, випила таблетку, цілу ніч боліла голова. Це просто жах. Я прокинулася зранку від того, ну спала вже стільки, скільки хотіла. Я прокинулася від того, що в мене болить голова. Хоча на вечір я випила теж знеболюючий ібупрофен, я випила. І вроді би мало би попустити. Але ж ні, не попустила. Купили ми сьогодні морозиво. Так дивно, була акція на морозиво на декілька видів цього тижня, з понеділка по суботу. І от в понеділок я прийшла після обіду, всі ці морозиво розкупили. <laughs> Так смішно. І аж сьогодні, в суботу, поставили знову ж ті морозиво по акції. Не знаю, чому не ставили в середу, в четвер, можливо, поки привезли. Але тим не менше, ми знайшли по акції мороженко кілограмове. Я взяла таке Горіхове. З горішком прикольно, тому що воно має мені карамельний присмак. Мені дуже подобається. І якби кусочки горіха, саме грецького горіха. Дуже смачно, тому будемо пробувати їсти. Таке морозиво вагове, кілограмове, воно заважило кілограм, так? А ціна євро 59 по акції. Воно краще, ніж поштучно. Поштучно воно мені швидше йде, а отаке кілограмове, воно надовше його стає. І до того ж, я що придумала, цей раз в Алді були по акції такі вафельні корзинки різноманітні. І ми будемо пробувати, я вам їх покажу, і ми будемо пробувати саме у них їсти морозиво. Хоча там на малюнку намальовано, знаєте, різнокольорові вафельні корзинки, але тим не менше. Різнокольорове морозиво у вафельних корзинках. <clears throat> Ми будемо їсти однотипне, але я думаю, то нічим не гірше, ніж звичайне. Тому зараз швиденько роблю салатик. Вчора ще купила шампіньончики до салату. Захотілося мені, щоб салат був не просто, я ж розумію, ми його їмо. Ми прийшли трішки на здорове харчування, ну, що не заважає мені, звичайно, хворіти. Просто це така справа. І я відчуваю себе сьогодні, в принципі, навіть гірше, ніж вчора, і це погано, оскільки в понеділок у мене екзамен, а вівторок у нас термін з дитиною до лікаря, тому хоч не хоч, а будеш здоровий. І у вівторок теж екзамен, але у нас вівторок шпрехін, говоріння, тому треба буде 100% нормально себе відчувати, і щоб ще щось нормально говорити, нормально думати. Так, зараз я швидесенько зроблю салат, ми будемо снідати аж тепер. І будемо тоді збиратися сьогодні після роботи, прибирання, субота, субота, хороший день. Тому зараз будемо прибирати, робити все.
Хочеш не хочеш, я вирішила накласти голос, тому що роботи в суботу було багато. Отож, випила я комбігрип на всякий випадок, і я вам скажу, попустило мене трішки. Сьогодні у нас був екзамен. Екзамен був письмовий. Завтра ще має бути шпрехен, і вже в середу будемо мати і результати, що й до чого. І з четверга по неділю у нас 4 вихідні. Я так розумію, у них тут святкують Вознесіння Христа. Можливо, ще якісь є свята. Там десь є Vatertag, є День тата, тому чому б не посвяткувати? Ну і будемо бачити, будемо пробувати. Поки що не знаю, якась така трішечки збудоражена сьогодні, важко. Але головне, що я все-таки випрала певний одяг. І завтра у мене теж запланований термін з сином до лікаря. Надіюсь, все буде окей. І вже приїду вечором, можливо, знову виперу одяг. Щось воно так швидко назбирується, просто капець.
Відео ще буде обов'язково. Хочеться дуже багато чого показати, розказати, але на все свій час і місце. Планую після здачі А2 ходити на такі, будуть у нас можливість просто говорити 2 рази в тиждень по 2 години після курсів. Це круто, щоб тренувати говоріння, тому що от цього якраз мені не вистачає. Буду пробувати, при тому, що це безкоштовна опція, тому у будь-якому випадку, я вважаю, говорити треба. Не знаю, як ви думаєте, уже, в принципі, виходить, можливо, не так уже добре, як мені б хотілося, але тим не менше, маємо те, що маємо. Сьогодні ходила, шукала нитки, досить сильно розчарована. Я ж купила 2 мотки ниток червоних. І чомусь, не знаю чому, тоді не взяла стільки мені потрібно, яскраво синіх таких електрик і голубих. Я хотіла трьохколірний свитер. І в результаті, ну, можна догадатися, ті нитки розібрали, розкупили. Звичайно, вони ж не будуть стояти, чекати мене. І тепер я не знаю, що мені робити. Ну, буду думати. Сьогодні пробувала, була і в Мюллері, була і в Вулворсі, була і в спеціальному магазині просто з пряжею, була і в Теді, і в Кіку, в Каселі, у двох Теді навіть. Шукала подібного формату нитки. І подібного формату нитки є, ну, правда, вони втридорога у Мюллері, для прикладу, але немає тих кольорів, які мені потрібно. І це якийсь бред. Ну, напевно, так божечка береже мої гроші, щоб я не викидала їх намарно. І я от собі подумала, в'язання то таке, знайшла я на тему дуже класні варіанти, така як тюль-штора. Треба буде купити в дві кімнати. По ідеї, вони мали бути такі, що з надвору не видно, але такі, типу, як білі, з якимось візеруночком. Я знайшла два таких види, одні довші, другі коротші, коротші в малу кімнату. І попробую, напевно, собі десь з перших чисел замовити. І вже точно вам покажу, що й до чого. Завтра ще потрібно купити шампунь, який закінчився. І я покажу вам, хочу пробувати. У нас закінчиться також мило для рук і гель для душу. Хочу взяти однієї фірми, досить вона тут поширена в ДМі. Вона є недорога. І я нюхала запахи, там дуже класні такі фруктові прям варіанти, просто дуже важко вибрати. Тому, можливо, візьму два різних, тобто гель для душу одного запаху, а мило для рук іншого, щоб все дуже-дуже гарно пахло. Будемо бачити. І все ж таки ще подивлюся, де ще можна пошукати якісь, можливо, Нитки. Ну, але то нитка це не такий аж проблемний варіант, тобто без ниток можна обійтися. Останнім часом ми перейшли трошки на похудання, ми їмо дуже багато овочів, і я собі так помітила, що коли ми їмо овочі, то все-таки це виходить набагато дешевше, на порядок дешевше, ніж без них. По-перше, я коли роблю салат, я його роблю на, може, вушко щось мене ще болить, я його роблю так на два рази. І, відповідно, <clears throat> коли ми їмо якийсь гарнір, чи це макарон, чи це гречка, чи це рис, чи це картопля, додаючи велику кількість салату, ми відчуваємо насиченість набагато легше, і це, звичайно, сприяє, я б сказала, похуданню. Ну, звичайно, салати я не завжди роблю прям дуже-дуже такі, знаєте, здорові. Інколи додаю щось таке, хочеться, бачите, тут яєчко. Інколи додаю трішки ковбаски, інколи ще щось. Треба взагалі старатися більш переходити на щось таке, тому що, <clears throat> не забуваючи, звичайно, про м'ясо, про рибку, але щоб просто здоровіше себе почувати, тому що я так помітила, тут йогурт, до речі, купила в турецькому магазині, додаю йогурт до цього салату, небагато, ложечку йогурту, дві, воно нормально, воно замість сметанки і, в принципі, і просто сіль, звичайна сіль. І нічого такого. Тобто, все-таки це є досить смачно і недорого. Відносно літра йогурту коштує в турецькому магазині євро 59. Я вважаю, що за такі гроші, в принципі, літра йогурту – це взагалі красота. Тому зараз будемо вечеряти. До речі, що ще хочу сказати, взяли собі за практику їсти два рази в день. Їмо великими порціями і, звичайно ж, не переїдаємо. Порція тримає досить довго, бо якщо їсти маленькими, через 2-3 години ти знову хочеш щось пожувати. А коли ти їш більшою порцією, ну, по-перше, от навіть коли ти їш велику порцію, відчуття насиченості приходить не одразу. Тому на це треба ще налаштуватися. І зараз вам покажу, це таке яке морозиво, як ми будемо його їсти. Завжди залишаю собі місце на смаколик, на десерт. Ми купили ось такі вафлі в Aldi, такі класні, типу як тарілочки вафельні і всередині з шоколадом. Ну, це мега калорійно, звичайно, але для Проби я все-таки взяла ці вафельні корзинки, їх 5 штук, коштувало євро 49. Трошки дороговато, навіть зважаючи на те, що це якоби акція. Але, тим не менше, попробувати варто. Ось такі корзинки. В цю корзинку я зараз буду набирати мороженку, і ми будемо пробувати морозиво. Я взяла горіхове з грецьким горіхом. А, до речі, очікуйте відео. Наступне відео, може не наступне, може через одне, буде, як я все-таки тут спекла чізкейк. Хочу спекти тут чізкейк, вже все приготувала. Єдине, що мені треба буде ще купити фісташкову пасту. І зробимо з вами дубайський чізкейк, дійсно по рецепту. Спечемо якраз на свята, чим не причина попекти. І додатково, можливо, ще буду перекладати вафлі, а можливо, оскільки в мене є, дали мені в тафелі таку горіхову, якби горіх перетертий, як муку, будемо пробувати пекти торт Екстерхазі. Завжди хотіла, і от буду мати можливість. А всім смачного, гарного перегляду, гарного вечора і очікуйте на наступні відео. Надіюсь, вони будуть цікаві. Цікаві просто подивитися і послухати, що я там тренджу. І цікаво щось дізнатися корисне і нове. Якось так.